Ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс. Нова інформаційна година розпочинається просто зараз. Нагадую, з вами в студії Богдан Шемчук. Вітаю всіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. І також нагадую вам, аби ви доєднувались до наших соцмереж. Зокрема, просто зараз доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти та ютуб-каналу, аби не пропустити пряму трансляцію, тому що впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися із Русланом Бортніком, політологом та директором Українського інституту політики. Пане Руслане, мої вітання. Слава Україні!
Навіки слава, доброго ранку.
Розпочнемо із, власне, вислову посла Китаю у Франції, так, і, зокрема, після хвилі обурення, яка була щодо цього вислову, то у М З С Китаю заявили, що, власне, Китай поважає суверенітет усіх країн. І, зокрема, видалили також стенограму виступу посла країни у Франції з акаунту посольства у китайській соцмережі WeChat. Раніше дипломат ставив під сумнів суверенітет колишніх радянських республік і назвав Крим нібито початково російським. Обурення заявами висловили в низці держав Європейського Союзу та в Україні. Знову ж таки, як ми можемо розцінювати подібний хід від Китаю? Тому що вчора ми фактично дізналися про от вислів посла Китаю у Франції. Вчора ми також побачили інформацію про те, що прем'єр Італії виступає за те, аби Китай також був посередником миру. Сьогодні ми вже бачимо відповідне спростування цієї заяви посла Китаю. Як ми маємо на це правильно реагувати? Для чого робить, зокрема, Китай подібні випади, а потім, знову ж таки, спростування цих випадів?
Ви правильно е, відзначили, що це нагадує тактику, знаєте, коли робиться два кроки вперед, а потім один крок назад. Два кроки вперед мається на увазі заява про російський, російський статус Криму чи про невизнання кордонів на пострадянському просторі, а потім це дезавуюється, причому дезавуюється в, таким, в такій китайській манері, коли не спростовуються слова, сказані раніше, а вони просто затираються, ці слова, і робиться заява про те, що те, що ми раніше казали, ви не варто враховувати, орієнтуйтесь на нашу офіційну позицію, вона трошечки інша. Причому якогось покарання посла також сьогодні немає. Мені здається, що таким чином Китай тестує е, грані можливого, тому що о, наратив про те, що е, кордони... Тут, тут два, два, дві тези тут зашиті, і дуже, дуже тонкі тези, і вони, е, ці тези характерні саме китайському сприйняттю. Перша теза про те, що кордони можуть бути гарантовані лише міжнародними угодами. І цей підхід для Китаю традиційний, коли кордони малих країн, середніх країн, країн, які знаходяться в оточенні великих країн, мають, мають гарантуватися угодами між великими країнами.
Це, це, цей, цей застосунок, цей підхід Китай застосовує не лише стосовно Тайваню, там інша історія, але й стосовно Індії, В'єтнаму, інших країн, які його оточують. Сам, саме по собі проголошення суверенітету, кордонів чи визнання міжнародних, міжнародно визнаних кордонів чи міжнародні організації для Китаю це недостатньо. Для Китаю ця система, вона не є повноцінною і стабільно функціонуючою. Ось про це говорить Китай. І це намагання перевернути, ідеологічно перевернути взагалі тип політичного мислення. Ми всі в західному світі, не тільки в західному світі, але звикли до того, що кордони визнаються шляхом визнання тих чи інших країн міжнародними організаціями, визнання і іншими країнами. Китай каже, ні, мало визнання такого. Ваш статус незалежний, якщо ви хочете бути незалежними, має бути гарантований угодою між великими державами. Щось на зразок того, як формувалися кордони Швейцарії чи деяких інших країн. Ну і друга теза така, от вона е, стосовно Криму, в, в, це намагання використати історичний релятивізм е, для, для визначення статусу того чи тієї чи іншої території. Китай не наполягає на такому підході і стосовно Тайваню. Він звертається до західних партнерів, кажучи, що якщо ви визнаєте Тайвань частиною Китаю, чому ви протидієте нам намагання отримати ефективний абсолютний контроль над Тайванем? Дуже гострі тези, ідеологічна, я б сказав би, така атака. І тепер Китай вивчає реакцію і, виходячи з реакції, буде формувати свою подальшому свою політику в цих питаннях.
Щодо подальшої політики, які, можливо, або тези, або політичні кроки слід очікувати від Китаю найближчим часом, можливо, і так само в контексті наших міжнародних партнерів?
Китай сформує сьогодні коаліцію для підтримки своїх, свого мирного плану, своїх мирних пропозицій. І я думаю, що цю коаліцію він буде формувати, продовжувати активно формувати до завершення українського контрнаступу. Після завершення українського контрнаступу Китай і партнери, оця китайська коаліція, запропонує мирний план. Тому що ті пропозиції, які Китай запропонував, це переважно принципи. Без дат, без прав обов'язків сторін. Це, тобто це не алгоритм, це більше якби етична платформа. І ось що Китай буде найближчим часом робити. Ми та, також не будемо в цей час спати, тому що ми формулюємо, формуємо свою коаліцію, підтримку десяти кроків президента Зеленського. Загалом ці, цей китайський підхід мені, на, на мою думку, має все ж таки мати якусь реакцію з боку України, тому що ми бачимо, що багато країн викликають послів, Багато країн е, публічно засуджують цю позицію. Ми ж е, таке враження намагаємося зберегти стосунки з Китаєм навіть на, на фоні таких висловлювань, стосунки, навіть не стосунки, а перспективи цих стосунків, тому що зараз вони на низькому рівні, і намагаємося не реагувати на цю ситуацію. Вона потребує все ж таки якоїсь офіційної, чіткої заяви з боку офіційних органів, можливо, не від президента. Але державна оцінка такого роду заяв, особливо стосовно Криму, вона безумовно має мати, мати місце.
Щодо китайської коаліції, про яку ви говорите, то важливо також запитати про наступне, чи не суперечитиме оця коаліція країн, які підтримують мирний план Китаю, військовій допомозі, яка вже сформована з тих країн, які продовжують надавати цю допомогу відповідно Україні?
Завдання цього китайського мирного плану щонайменше зашкодити, створити альтернативу для україно-американського мирного плану, про який я вже сьогодні згадував. Створити таку ідеологічну геополітичну конкуренцію. А з урахуванням того, що більшість країн світу, вони бояться цієї війни, вони не підтримують хід війни, і китайський мирний план для них може виглядати більш компромісним. Тому що україно-американський мирний план передбачає абсолютно повне звільнення українських територій і покарання агресора, в різних формах покарання агресора. Китайський план інший. Він про те, що а давайте домовлятися десь посередині, там, давайте щось за Росії залишимо, чимось Україна поступиться. І Китай таким чином намагатиметься просто виграти е, геополітичну громадську думку, виграти позицію других, третіх країн, особливо Африки, Латинської Америки, Азії. Ось, ось ця мета його плану. Це, мета цього плану може бути не зовсім створення миру. Мета цього плану може бути нанесення політичної поразки США і Україні, іншим партнерам, і західному світу, умовно кажучи. Ось що планує Китай. І так, дійсно, багато з тих країн, які підтримують, можуть підтримати китайський мирний план, надають якусь допомогу Україні. Це може призвести до впливу на їхню позицію, хоча я не думаю, тому що світ сьогодні дуже постмодерний, і ми бачимо, як прекрасно в країнах вживаються вимоги до миру і постачання зброї одночасно. Я все ж таки думаю, що це кардинально змінить е, об'єм підтримки України. На цей об'єм підтримки України більше може повпливати час чи американські вибори в майбутньому.
Чи побачимо ми комунікацію на найвищому рівні між Україною і Китаєм під час, власне, формування цієї китайської коаліції мирного плану?
Це було б дуже дивно, якби все ж таки Китай не провів цю офіційну комунікацію з Україною до того часу. Адже якщо Китай виступає в ролі миротворця, він не може говорити лише з однією стороною. Інакше таке враження, що він, ну, ближче до однієї сторони, а не зовсім нейтральний посередник. Тому все ж таки я очікую комунікацію між вищим керівництвом України і Китаю Протягом цього літа, протягом цього, цієї весни літа. Все ж таки вона відбудеться чи під час формування цієї коаліції, чи, можливо, після завершення українського контрнаступу е, китайське керівництво вийде на зв'язок з українським і будуть обговорені принципи формування миротворчості, уже формування стабільного миру після завершення контрнаступу.
Знову ж таки, будемо і надалі слідкувати, як розгортатимуться події, тому що, як ми бачимо, знову ж таки, Китай намагається от щодня бути на передових шпальтах усіх ЗМІ, тому я більш ніж певен, що тем для обговорення буде ще чимало. Пропоную обговорити наступне, що Україна нібито планувала удари по Москві на річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації, але відклала їх на прохання Сполучених Штатів Америки. Про це пише The Washington Post із посиланням на злиті документи Пентагону. Як стверджується, очільник ГУР Буданов доручив одному з офіцерів готуватися до масових ударів двадцять четвертого лютого всім, що є в ГУР. Утім, вже двадцять другого лютого Ц Р У поширило звіт, що ГУР на прохання Вашингтона погодилось відкласти ці удари. Інформація, яка стала відомою з опублікованих документів, не була належно підтверджена. Західні країни проти ударів по території Російської Федерації зброєю, яку вони надають Україні. Тим часом на об'єктах Росії часто трапляються вибухи та пожежі. Публічно Україна не брала відповідальність за жоден з таких випадків. Зокрема, і в Офісі президента також відреагували на цю інформацію. Михайло Подоляк прокоментував плани України вдарити по Москві на річницю війни. Радник голови Офісу президента назвав цю інформацію конспірологічною та додав, що подібні публікації формують суспільну думку в західних партнерів, ніби Україна є нерозумною, інфантильною та імпульсивною країною, якій небезпечно довіряти серйозну зброю. Оця, власне, інформація, яка вже була опублікована The Washington Post щодо ударів на річницю по території Російської Федерації, по Москві, на вашу думку, чи може вона якимось певним чином вплинути на репутацію України серед міжнародних партнерів? І для чого, і, можливо, ким взагалі вкидається подібна інформація?
Дивіться, ця, ця інформація, вона, ми не знаємо її достовірність, недостовірність, але головний все-таки меседж для цієї інформації, мені здається, трошечки інший. Головний меседж полягає в тому, що США і їхні західні союзники виступають проти ескалації війни між Україною і Росією. Більше того, вони не беруть в ній участь. Вони категорично проти того, щоб їхні ресурси і можливості брали в ній участь. Це намагання дистанціюватися від, від війни і не, не створити е, ні в якому разі приводу для Росії, е, для оголошення Заходу учасником цієї війни, тому що тоді Росія може е, таким чином аргументовувати новий е, виток ескалації, ядерної ескалації, ескалації війн в, в інших регіонах. Ось для, На що, на що це працює передусім. Україна дійсно, ну, дійсно трапляється, що російські військові об'єкти на російській території регулярно атакуються з допомогою дронів, інших систем. І я думаю, що ця атака на Москву могла б мати таку саму характеристику, і Україна не визнавала б того, що вона стоїть за неї, і тут не було б нічого, якби, такого е, особливого. Е, ризики, про ті, про які говорить Подоляк, вони є. Тому що в свій час Михайлу Саакашвілі в Грузію створили такий образ, що в результаті призвело, вплинуло на втрату ним влади і на переформатування політичне, міжнародне переформатування Грузії. І дійсно, якщо Росія намагатиметься весь час створити образ України як агресора. Не Росія агресор, а Україна нібито агресор, тому що вона атакує територію Росії, з якої постійно атакують Україну. І використовуючи цей образ, Росія намагатиметься просувати наратив про неадекватність, про е, е, абсолютну радикальність України і таким чином посилювати тиск міжнародний на Україну чи зменшувати рівні міжнародної допомоги. Ризики є, але все ж таки головний меседж – це намагання сказати, що ми тут ні до чого, і в Росії нема жодних приводів, якщо навіть щось трапиться таке в майбутньому, вважати нас, Захід, учасником цієї війни.
Якщо, знову ж таки, трапиться подібне в майбутньому, що в Росії почне щось вибухати, та, тому що ми вже бачили, як цієї ночі там впав біля Москви безпілотник один із вибухівкою, так, і другий начебто також збили. Але тим не менш ми бачимо, що от подібна бавовна або куріння в місцях, де попало і не попало, воно триває на території Російської Федерації. Як казали представники української розвідки, що до завершення цієї війни воно все буде йти там наростаючим темпом. Як в Російській Федерації почнуть реагувати на те, якщо в Москві почнуть, до прикладу, там прилітати безпілотники і скидати вибухівку?
Вони намагатимуться, я думаю, що підняти градус ядерного шантажу максимально. Вони е, можуть використати цю ситуацію для проведення нової хвилі мобілізації, е, для е, защити російської території, е, під лозунгом того, що потрібно створити серйозні, серйозні військові угруповання на російській території. Ну і буде дуже радикальна, мені здається, політична риторика. Крім того, не можна виключити, що Росія може вдастися до актів такого прямого, вже не камуфльованого тероризму, тобто для атаки, навіть не повітряних атак, а просто наземних атак великих скупчень цивільного населення, якихось політичних лідерів, лідерів громадських думок в Україні. Тобто, ну, це може, може трансформуватися таку в нову хвилю ескалації.
Також, зокрема, глава ем зе ес Польщі повідомляє про те, що Європейський Союз веде одинадцятий пакет, санкційний пакет проти Росії не раніше другої половини травня. І вагому частину одинадцятого пакету, вагому увагу приділили тому, аби, власне, створити механізм, який контролюватиме дотримання санкцій попередніх десяти пакетів. Тому що, знову ж таки, ми бачили там і економічні санкції були, і санкції на заборону постачання технологій і тому подібне. Але, знову ж таки, з останнього інтерв'ю Кирила Буданова ми дізналися про те, що Росія, ну, аби як, але, умовно кажучи, налагодила виробництво далекобійних ракет. А вони можуть їх виготовляти, вони можуть фактично, зможуть їх також використовувати і на полі бою, і так само для терору цивільного населення, як вони робили це раніше. Чи можемо ми говорити про те, що за допомогою цього одинадцятого санкційного пакету насправді будуть впроваджені механізми контролю за дотриманням попередніх десяти, і ми побачимо реальні обмеження Росії в економічних, в економічному аспекті, в технологіях і тому подібне?
Ну, паралельний імпорт так званий, країни-посередники, які виконують роль посередників торгівлі між Росією і іншим світом. Це серйозна сьогодні проблема, яка дозволяє діяльність частини корпорацій, давайте казати відверто, економічних, великих транснаціональних корпорацій, які ведуть себе так, нібито нічого не змінилося, і там біля дев'яноста відсотків західного бізнесу залишилося і продовжують працювати в Росії. Все, все ми, все ми розуміємо, що це проблема, і сьогодні в якійсь мірі Європа, саме Європа досягла вершини санкцій. Все, що можна було бути вирізано в торгівлі з Росією, офіційній торгівлі з Росією, вже вирізано, вже заблоковано. Але залишається проблема неефективності санкцій, тим паче, що санкції з часом, з дуже швидким часом, вони е, знижують свою ефективність. Тобто, умовно кажучи, санкція введена сьогодні, діє відсотків там на сімдесят-вісімдесят, а через два тижні вже на п'ятдесят, тому що російський бізнес, російська влада адаптуються до ситуації, шукають обхідні маневри, як цього зробити. Тому Європа приречена на нові пакети санкцій, які будуть удосконалювати механізми контролю за технологіями, за товарами, за ресурсами, за знаннями, які можуть потрапити в Росію. І очікуємо, що все ж таки, можливо, в Європі буде навіть створено спеціальна структура, яка буде займатися удосконаленням, модернізацією постійно санкцій, яка буде відповідно забезпечувати високу їх ефективність. Європейці відверто нам сказали, що ми досягнули межі сьогодні введення санкцій. До подальшому можемо лише їх удосконалювати і боротися за їх дотримання, але вводити якісь нові санкції вже складно, тому що, тому що вже майже ні до чого. Ідея стосовно повної заборони торгівлі з Росією, сьогодні вона не зовсім підтримується і значною частиною європейських кіл, і Японією. Це складніший елемент, але я думаю, що в майбутньому також можливий. І фінальне, що важливо, але поки що недосяжно, на жаль, це санкції стосовно других, третіх країн, які забезпечують цю торговлю, ці офшори для, для Росії. Поки що західний світ на це не зважується, боячись підірвати фінансову глобальну систему. Але ми чудово розуміємо, що там Туреччина, чи Угорщина, чи Китай, чи Киргизія, чи Казахстан забезпечують цю торгівлю між Росією і введення санкцій стосовно їх компаній Також може стояти на порядку денному вже в наступні періоди часу.
Е, якщо я не помиляюся, то під санкції ще не потрапив Росатом, і, зокрема, атомна енергетика Російської Федерації. Чи побачимо ми її в одинадцятому пакеті Європейського Союзу? Е, тому що, якщо я не помиляюсь, Сполучені Штати Америки вже застосували санкції щодо Росатому.
В одинадцятому не побачимо, але якщо війна буде продовжуватись, то думаю, що до кінця року, можливо, навіть трошки більше, ми це побачимо. З Росатомом ситуація складна і, і через його участь в об'єктах ядерного будівництва на території Угорщини, і через те, що Росія контролює щонайменше тридцять відсотків ринку, світового ринку ядерного палива, включаючи те ядерне паливо, яке потрапляє на європейські електростанції, наприклад, на французькі. І Росія цим закулісно шантажує західних партнерів, а з урахуванням зупинки ядерних електростанцій в Німеччині зросла роль французької ядерної електроенергії, яка балансує піки сьогодні. І тому Європі складно відмовитися від, від цієї ядерної співпраці з Росією, не провокуючи енергетичний, електричний, електричну кризу в Європі. Тому пізніше будуть, але поки що Європа виробляє алгоритми, механізми, як підготуватися до цієї ситуації. Зараз вона не готова вводити ці санкції.
А наскільки сильно взагалі можуть вдарити по Російській Федерації санкції в сфері атомної енергетики?
Вона несуть шкоду декілька десятків мільярдів доларів щонайменше. Тому що санкції з боку Європи це буде означати те саме, що і з енергоносіями, не тільки санкції з боку Європи, але й втрату страхування, втрату визнання стандартів міжнародних закордонної ядерної діяльності Росії. Це вплине на інші російські проекти ядерного характеру, які вона будує за кордоном.
Давайте також до країн-сателітів Російської Федерації. Мова далі йтиметься про, йтиметься про Іран, тому що вже відомо про те, що Іран поставив понад триста тисяч артилерійських снарядів і один мільйон набоїв морем за останні півроку. Про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на чиновників Сполучених Штатів Америки. Іран – це також країна, яка знаходиться під санкціями, але тим не менш ми бачимо, що вони продовжують, ну, знову ж таки, і артилерійськими снарядами, і набоями, і шахедами будь-яким чином сприяти Російській Федерації у веденні бойових дій на території нашої держави. Чи є якісь наразі реальні механізми, реальні важелі впливу в міжнародних партнерів України, так, аби безпосередньо вплинути на Іран? Що може бути таким фактично тиском на Іран з боку наших міжнародних партнерів?
Потрібно вести з Іраном переговори, тому що лише санкційні інструменти стосовно Ірану не працюють. Вся історія, сучасна історія цієї країни демонструє це. Що навіть під тиском абсолютно величезних санкцій, тяжких санкцій, ця країна при підтримці Китаю і Росії, явні чи тайні, тайні, не змінила свої політики. Потрібні перемовини, тому що Іран зацікавлений в двох речах. Іран зацікавлений в ядерній е, угоді, І Іран, яка б дозволила б вийти з міжнародної політичної ізоляції, економічної ізоляції цій країні. Іран зацікавлений в поверненні своїх енергоносіїв, нафти і газу на міжнародні ринки. З Іраном потрібно, якщо ми хочемо розірвати це партнерство між Росією і Іраном, ми маємо думати над тим, що запропонувати Ірану краще. Тому що сьогодні Росія міняє старі снаряди, умовно кажучи, досить такі прості технології в частині безпілотників на більш сучасніші речі, постачаючи системи протиповітряної оборони, сучасну авіацію до Ірану, платячи грошима. І поки Ірану ця співпраця виглядає набагато більш вигідніше. Нам потрібно розпочинати переговори з Іраном, тому що Іран – це велика промислова база, країна, яка весь час знаходиться в війні, з величезними запасами боєприпасів, і її участь цих ресурсів в війні проти України, Україну буде мати для нас негативний, безумовно, ефект.
А хто, на вашу думку, з Іраном мав би вести перемовини? Та? Тому що
США і Європа. Ті, ті країни, які раніше вже уклали так звану ядерну угоду о, з Іраном. США і Європейський Союз можуть запропонувати Ірану набагато більше, ніж може запропонувати йому Росія.
Україна має брати участь у цих перемовинах?
Так, звичайно, але нам мало що є запропонувати. Окрім е, е, компромісу в частині розв'язання проблеми зі збиттям рейсу, нагадаю, міжнародних авіаліній е, і е, готовності закупати іранські енергоносії, наприклад, там через польські порти чи через румунські порти, е, нам, ми не так і багато можемо запропонувати цій великій дійсно країні.
Що, на вашу думку, можуть ще постачати з Ірану до Російської Федерації, і чи відбудуться найближчим часом подібні перемовини, які могли б посприяти, власне, тому, аби Іран не співпрацював із Російською Федерацією?
Найближчим часом я не знаю, але я знаю, що ця ідея популярна в західних колах, що потрібно перезавантажити відносини між Іраном і Заходом, так як зараз це робиться з Венесуелою, наприклад, з деякими іншими країнами. Але я не можу прогнозувати, я не знаю просто, чи будуть ці перемовини чи ні. Хід процесів політичних, політичних підштовхує всіх, до цих, всіх нас до цих перемовин. Що Іран може постачати? Іран може постачати кораблі, в тому числі надводні дрони. В Китаї, в Ірані це, ця технологія розроблена, і ця технологія може бути застосована проти українських, українських портів. Іран може постачати величезні об'єми боєприпасів, стрілецької техніки і засобів захисту. Мені знайомі військовослужбовці говорили, що вже зустрічали іранські бронежилети на фронті, на російських солдатах. Саме іранські бронежилети. Тобто каски, бронежилети.
Іран може постачати людей. Тому що, окрім е, того, що Іран має велику свою армію, Іран контролює величезну проксі-армію в регіоні, е, контролює серйозні бойові групи в Ємені, в Сирії, в Лівії, в Іракові, людей, які в Афганістані, людей, які не формально не пов'язані з іракською державою, але фактично контролюються силами КСІР і спецслужбами Ірану, і потенційно ці люди також можуть появитися, з'явитися на українському фронті, якщо російсько-іранська співпраця буде розширюватися, і нам, звичайно, треба думати і протидіяти ці, цій можливості.
Крім того, ми бачимо зараз доволі напружену ситуацію в Судані, там і П В К «Вагнер» розхитують ситуацію, наскільки я зрозумів, також там певні угрупування, які контролюють Іран безпосередньо. Сполучені Штати вже висловили свою стурбованість ситуацією, яка наразі відбувається там, і напрацьовують певні, скажімо так, дипломатичні рішення щодо того, аби повернути і дипломатів, і допомогти вибрати звідти американцям, які, власне, хочуть покинути Судан. Як далі там розгортатимуться події, на вашу думку?
Поки складно сказати, перевага є за силами оперативного реагування, але зберігається ще каша, фактично йде війна без фінальної перемоги будь-якої зі сторін. Росія зацікавлена отримати контроль над Суданом і разом з іранськими і іншими партнерами, оскільки Судан дуже важлива країна з точки зору геополітики, вона в серці Африки за великим рахунком знаходиться, і вона важлива з точки зору доступу до ресурсів. Це велика ресурсно, досить таки багата країна. Крім того, дві сусідні країни вже знаходяться під серйозним впливом Росії, це Центральноафриканська Республіка і Лівія. І, ну, Росія зацікавлена розширювати цей, цей вплив. І крім того, нагадаю, що Росія досягла угоди з попереднім урядом про будівництво своєї військово-морської бази, пункту технічного обслуговування в цьому регіоні. Поки що зберігається така громадянська каша, але, на, на мою думку, трішечки більше шансів перемогти в цій війні, в цьому протистоянні якраз сил оперативного реагування, які в значній мірі опираються на лівійських союзників, де простежуються е, якраз російсько-іранські корені.
Ну, але попри те все, Росія продовжує головувати, зокрема, цей місяць в ООН, і вже глава ООН розкритикував Росію на засіданні під головуванням Равлова, Лаврова. Та вторгнення Москви в Україну завдає величезних страждань, руйнування країні та, власне, її народу і посилює глобальні економічні труднощі, спровоковані пандемією ковід дев'ятнадцять. Про це заявив Антоніо Гутерріш. Також він зазначив, що напруженість між великими державами досягла історичного максимуму, так само і ризики конфлікту через випадковість або прорахунок, додав він. Знову ж таки, якщо говорити про Росію, яка цього місяця головує в ООН, як ви, зокрема, оціните це головування і чи побачимо вже там з травня, червня місяця в подальшому так, що Росію все ж таки виключать із Радбезу ООН?
Головування – це, знаєте, головування такої е, кульгавої качки, тому що мало мати головування, треба мати ще підтримку всередині Радбезу ООН для того, щоб реалізовувати і будь-які свої ініціативи. Сьогодні Росія, безумовно, не має цієї підтримки, і жодна з її ініціатив в рамках Радбезу ООН за цей період, я переконаний, не буде реалізована. Тому це символічне голосування, яке ще раз, головування, яке ще раз просто привертає увагу, що є, є, що цей, ця міжнародна структура, цей міжнародний орган в рамках ООН, от він має такий склад, склад сформований після Другої е, світової війни, цей склад вже багато, багато в чому не відповідає реаліям геополітичним, геоекономічним реаліям сучасного світу, тому що там немає дуже багато великих важливих країн. Але разом з тим, я думаю, що найближчим часом Радбез ООН не буде реформований. Тому що створити щось замість нього буде ще складніше, а виключити Росію і, можливо, Китай з Радбезу ООН, це означало просто зруйнувати структуру ООН загалом. А, і, ну, от, тому, тому нинішнє становище буде зберігатися, але наявність Росії, продовження Росією війни проти України е, буде означати, що структури ООН будуть просто нефункціональні, Радбез ООН буде нефункціональний, нежиттєздатним.
Пане Руслане, дякуємо вам наразі.
Дякую вам.
Друзі, нагадую, РУСЛАН БОРТНІК, політолог, директор Українського інституту політики, був з нами на відеозв'язку. Обговорювали найактуальніші події щодо сьогодення.